Вітаю, друзі! Мене звати Наталія. Я дякую, що ви завітали до мене в гості. Дякую, що ви задавали запитання. Сьогодні хочу на них відповісти, і тема буде така: перший тиждень життя козенят та догляд за ними. Отже, у нас народилися козенята, і ми вирішили їх забрати від кози і доглядати самостійно. Наголошу на тому, що тема утримання козенят під козами – це тема окремого відео, і якщо вам цікаво, ви, будь ласка, задавайте ваші запитання в коментарях, і згодом я таке відео обов'язково зроблю. А поки що буду відповідати на запитання, і перше з них: як повинно бути облаштоване місце для утримання козенят і для чого їм трухлявий пень. Коли я облаштовую місце для козенят, буквально з перших днів я підвішую пучок сіна обов'язково, кладу їм трухлявий пеньочок або фрагмент трухлявого пня і свіжо зрізаний або пень, або ось, як тут я показую, така товста гілка з корою. Для чого це потрібно? Значить, зрозуміло, що з перших днів вони не їдять сіна козенята, але тим не менше вони дуже активно ним цікавляться, витягують, носять у роті буквально по одній сінинці, і вже згодом, буквально в тиждень, у 10 днів, ми можемо бачити, як козенятко жує це сіно. Це дуже корисно, таким чином розвивається його рубець. Трухлявий пень козеняткам потрібен для того, щоб вони вилизували оту труху, і цим самим вони заселяють мікрофлору своєї травної системи. Навіть на вільних прогулянках можна побачити, як козенята облизують і пісок, і лижуть пилюку, грязюку, павутину, загалом різне тянуть до рота. Деяких початківців це досить таки бентежить, але в цьому нема нічого абсолютно страшного. Вашому козеняті всього хватає, бо буває, люди пишуть: о Боже, в мене козеня лиже стіну. Нічого страшного, це все в порядку. Козеня, так само як і дитина, воно пізнає світ через рота і робить корисну справу, заселяє свою травну систему мікрофлорою. Тому нема нічого абсолютно страшного в цьому. І пень свіжо зрізаний із корою потрібен для того, щоб, знову ж таки, козенятка його облизують, потрошечку починають вони відгризати ту кору, і це для того, аби розвивався їхній рубець. Це грубий корм, і він необхідний. Тому я роблю ось так.
Наступні запитання: скільки разів випоюю козенят, якої температури повинно бути молозиво чи молоко? Перші 3 дні я випоюю козеняток кожні 3 години. З четвертого дня я переходжу на годування 4 рази. Козенята з кожним днем, з кожним разом навіть вони випивають побільше, побільше, побільше молозива чи молочка. Норм я не дотримуюся на початках. Про норми я задумуюся вже ближче до місяця. От тоді в мене є норма. А перший час козенята п'ють досита. Температура повинна бути не нижче, ніж 38, а то й 40 градусів молозива чи молока. Це дуже важливо. Козенята повинні бути в теплі, особливо перші 3 дні. Їм потрібно забезпечити тепло. Народилися козенятка, я їх забрала у веранду, і у великій коробці вони в мене знаходяться. Я їх там випоюю, потім обов'язково випускаю, щоб козенятка побігали, походили, побавилися, і вже потім, коли вони трошки поганяли, поганяли, я їх знову до цієї коробки. Ну, не можу ж я випустити козенят, щоб вони мені, пардон, по диванах гасали, а вони таке будуть робити, це точно. І от коли вони вже окріпли, набралися сили, буквально там на четвертий або ж п'ятий день я їх виселяю в сарайчик під червону лампу, якщо це зима і холодно, та в принципі і весною холодно. У нас, знаєте, є такий у мене особисто закон підлості, як тільки в нас народжуються козенята, обов'язково захолодає. А зараз, бачите, така ситуація, що про червону лампу я не знаю, чи варто говорити чи ні, через те, що дуже часто вимикають світло і, звичайно, без електрики ця лампа, вона просто не працює. Приходиться бігати з водою, з гарячою, з тими бутилками, їх частенько замінювати через те, що козенятам потрібно тепло. В холоді воно не росте, не розвивається. Це такий закон. Дуже багато сили і енергії потрібно козеняті малому на те, щоб себе обігріти. Коли козеня з матір'ю, це вже інше запитання, коза його обігріє, там взагалі немає ніяких питань стосовно цього. А от коли козенятка самі, то, звичайно, трішечки накладно. Чого не варто робити? Не варто в одну загородку садити новонароджених, скажімо, козенят, і козенят, яким уже тиждень, а то і старше. У нас був колись такий випадок, народжувалися козенята зимою, і ми їм поставили обігрівач.
І от вони лягали в одну кучку, один на одного, вони там зігрівалися, їм було тепло, але в них така особливість, вони всі гуртом отак сплять, козенята. Навіть зараз я стою на козенят, дивлюся, вони всі в одному кутку вляглися, хоча ж тепло. І сталося так, що якимось чином менша кізочка, їй, мабуть, було 3 дні, вона опинилася під самим низом. І виходить, що оцей гурт, він її просто задавив, козеня задавилося. Тому, коли велика кількість козенят, бажано не селити старших з меншенькими, бо може статися ось такий прикрий випадок. Далі це про техніку безпеки, що стосовно. Коли ми підвішуємо той самий куль з сіном козеняті, стараємося чи козенятам, щоб не було якихось петель великих, щоб козеня могло туди просунути голову чи застрягнути лапою і підвіситися на ньому. Бо є і такі випадки, коли козенята на оцих на вірьовках, вони просто вішаються, та навіть що козенята, навіть кози. Тому подбайте і обов'язково про безпеку, щоб не було щілин, куди козеня там засуне свою голову і потім не зможе висунути, вилізти звідти, задавитися може. Тому про техніку безпеки також подумайте, обов'язково про це подбайте. Прогулянки. Навіть коли морозець на дворі невеликий, але світить сонечко, потрібно випускати козеняток, щоб вони побігали хоча б 10-15 хвилиночок на сонечку. Для козенят це дуже-дуже корисно, та і для кіз, і для козенят. Також сонечко – це вітамін D3. І він дуже необхідний в момент, коли кріпне його скелет. Так що про це також не забуваємо. Недовго морозець на дворі, немає там якогось суперхолоднючого вітру. Вигнали козеняточок, вони поскакали, побігали, буквально ж я говорю, там 10-15 хвилин, і знову в сарайчик. От так, вода для козенят. В принципі, водичка для козенят, я пропоную воду в невеликій кількості, тепленьку, кип'ячу, перекип'ячену маю на увазі воду, тепленьку я пропоную козеняткам там буквально з перших днів. На рахунок, друзі мої, випорожненню козенят. Це для початківців, я хочу сказати. Можливо, люди, які вже з досвідом, трішечки будуть і сміятися наді мною, але прошу цього не робити. По тій простій причині, що дуже багато хто до мене звертався, мені писав: ой, допоможіть, у новонародженого козеняти пронос. Коли починаєш задавати запитання, виявляється, що ніякого проносу немає. Запам'ятовуємо.
Перше козенятко буде випорожнюватися, вірніше, такою темно-зеленою чорною субстанцією. Нічого страшного, ця липка субстанція – це первинний кал козенят. Потім, після цього, починає козеня випорожнюватися такими суцільними шматочками, я б сказала, уже ярко-оранжевого кольору кал у нього йде. Нічого страшного, так і повинно бути. Горошки у козенят будуть йти тоді, коли воно буде активно їсти сіно, грубий корм, отоді почнуться горошки. Через те, що багато хто із початківців знає, що коза повинна випорожнитися горошком. Якщо консистенція змінюється, вже там є гранати, злипшість у ці горошки, це вже не є нормою. А як ходять в туалет козенята, не дуже багато хто й знає. Тому я надіюся, що я відповіла на ваші запитання. Якщо вони у вас є, ви їх обов'язково задавайте. Можливо, я якесь питання, знаєте, так дуже швидко пробігла, то ви задайте його ще раз, запитайтеся, і я вам буду вдячна. А зараз хочу сказати вам до нових зустрічей. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви питаєте, дякую, що коментуєте, залишаєте свої відгуки. Гарного всім мирного вечора, тепла, добра, любові і всього.